Дуже прикро бачити коней, покалічених або тих, яким не надали допомогу вчасно, і із-за цього їх просто списали або ще гірше віддали на м'ясо. Тому що майже 80% травм – це наслідок того, що збій у роботі тіла коня не помітили на ранньому етапі. І якщо чесно, мене реально засмучує те, що багато власників досі покладаються виключно на якогось спеціаліста, на ідею, що я комусь подзвоню, він приїде, пофіксить коня і все знову буде добре. Але давайте будемо чесними. По-перше, у багатьох такого спеціаліста просто немає. По-друге, справді класних фахівців дуже мало. Раз, два, все. А в екстреній ситуації у вас, по суті, залишається лише дзвінок ветеринару. І це вже не профілактика, це вже крайня точка. Саме тому я щиро вважаю, що кожен власник коня має вміти робити базовий масаж не заради приємно коню, але заради цього теж, тому що ми ж хочемо улюбленим робити приємно. Згодні? А заради здатності помітити, що щось пішло не так. Масаж – це про відчуття тіла, про ранні сигнали, про вміння впізнавати симптоми до того, як вони стануть очевидними, і доведеться викликати спеціаліста вже тоді, коли проблема зайшла далеко. Тобто це також про відповідальність, про вчасну реальну турботу та, звичайно, про ваші кошти. Навчитися базового масажу не складно. Складно потім усвідомлювати, що перші сигнали були, але ти їх не помітив. Якщо тобі важливо вчасно помічати сигнали тіла свого коня і мати інструмент турботи вже зараз, переходь за посиланням у шапці профілю. Там базовий курс масажу для власників коней, створений у співпраці з досвідченим, відомим нідерландським фізіотерапевтом тварин.